Я вам скажу, то деякі не повірять.
Майбутнє світу зараз, знаєте, таке під питанням, бо дуже багато майстрів і навіть астрологів кажуть, що ой-ой, можемо піти не туди, людство щось зробило не так.
То, що відбувається з Україною, і оцей перехід, про який ми з вами говорили, перехід новий стан усього людства, він розпочався, знаєте коли? Я вам скажу, то деякі не повірять. п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, коли відбулася коронація англійського короля Карла третього. Коронація була шостого травня, а п'ятого травня була повня в дев'ятнадцять годин п'ятдесят три хвилини, так? І затемнення місячне було. Розумієте? Це був астрологічний такий знак, повністю перехід у перетворення, що зараз відбувається з нами. Оцих, оцих всіх потрясінь і кліматичних, і географічних, і метеорологічних, і сонячної активності. Оце почалося якраз на цей день. А уже у лютому двадцять шостого року почнеться хаос і дефуркація всіх подій, які відбуваються на землі, в космосі, в політиці, в економіці, з погодою. От все починається в лютому місяці двадцять шостого року. Липень-серпень – максимум подій. Я говорю за всесвітні події.